Привіт! Ми знаходимося в зоологічному музеї Ніжинського державного університету. Музей вважається одним із найкращих місць, де ви можете не тільки побачити, але й дізнатися купу цікавої інформації. Наутілус – незвичайний представник нашого зоологічного музею. Він є цікавий тим, що його внутрішня поверхня вистелена перламутром, а перламутри, як ми знаємо, можуть бути використані задля виготовлення красивих сувенірів, а також прикрас. Мечохвіст. Особливий він є тим, що його кров насичена хімічним елементом купрумом, який в свою чергу надає крові блакитного забарвлення. Саламандра плямиста – це типовий представник українських Карпат. Саламандра має яскраво червоне забарвлення. Також її шкіра може виділяти велику кількість слизу, в якому міститься велика кількість батрахотоксинів, які в свою чергу є дуже токсичними та шкідливими для людини. Кобра вважається однією із найнебезпечніших змій у світі. Отрута кобри може вражати нервову систему людини, а згодом призводити до летальних випадків. Ще одним цікавим представником нашого зоологічного музею вважається пінгвін Аделі. Він був названий в честь дружини відомого дослідника Жюля Дюмона Дюрвіля. А такий птах, як фламінго, є дуже вибагливим до їжі. Основний раціон цього птаха складає дрібні ракоподібні, а також водорості, які містять у своєму складі каротиноїди, а вони ж, в свою чергу, забарвлюють його пір'я. А ось до вашої уваги глухар. Він має таку назву через свою цікаву особливість. В період весняного токування перетинка в слуховому проході наповнюється кров'ю та повністю перекриває слуховий прохід. Я думаю, ви неодноразово зустрічалися із такою фразою, як «ходити гоголем». Ця фраза тісно пов'язана із манерами поведінки птаха гоголя. Вся справа в тому, що птах, пересуваючись по суші, закидає голову назад, рухається повільним темпом та перевальцем. А ще у нашому зоологічному музеї є така тварина, як лінивець трипалий. Вона не тільки рухається, а й все робить в повільному темпі. Рухається зі швидкістю 250 метрів за годину. Харчується переважно їжею рослинного походження, яка в свою чергу розщеплюється дуже повільно та дає мало енергії. Таким чином тварина намагається зберегти свою енергію будь-яким способом. Особливістю нашого зоологічного музею є оологічна колекція птахів. Яйця можуть мати малі та великі розміри, а також набувати різного забарвлення. А наша коротка екскурсія добігає до кінця. Більше цікавої та пізнавальної інформації можна дізнатися, відвідавши це місце. Тому я з великим задоволенням запрошую вас відвідати наш зоологічний музей Ніжинського державного університету. Дякую за увагу!